Щоб завантажити Dija P L, нам треба спочатку завантажити програмку mObywatel. На айфонах ми її можемо завантажити через цю програмку App Store, а на андроїдах через Google Play, Play Market, вибачте. Заходимо, в пошуку вписуємо mObywatel. Ось це ця програмка з, бачите, з гербом Польщі. Отримати. Чекаємо на завантаження. Коли програмка завантажилась, відкриваєте її. Там, якщо щось треба дозволити, то дозволяйте, не бійтесь. Це, ну, така програмка серйозна, всі дані там засекречені, тому не бійтесь давати дозволи. Ну, тільки, звичайно, читайте, що підтверджуєте. І тиснемо «Додати Dija P L». Тут втискаємо ось цю клавішу, тобто я ознайомився, ознайомилась зі змістом регламенту. І далі. Тут у вас має бути назва вашого телефону. Ви можете залишити те, що є. iPhone то iPhone, там Samsung, Samsung, а можете просто вписати своє ім'я чи, ну, будь-що інше. Це просто назва вашого телефону, і вона буде потрібна пізніше, можливо, для перевірки. Тут ви маєте придумати пароль для входу в mObywatel. Не е, пишете пароль з профілю zaufanego, ні. Тут ви вписуєте, самі придумуєте пароль для входу в mObywatel. Зверніть увагу, пароль повинен складатися щонайменше з восьми символів, має містити одну малу, одну велику літеру, щонайменше одну малу, одну велику і один символ спеціальний, наприклад, собачка, хештег, долар, процент і так далі. Тобто придумаєте пароль. Латинськими буквами має бути точно мінімум одна велика буква, одна маленька. Зараз ми придумаємо собі пароль. Вписуєте пароль один раз, потім вписуєте пароль другий раз, підтверджуєте його. І цей пароль бажано записати собі десь на листочок, щоб ви не забули, або в якийсь блокнотик, принаймні на перший раз. Пам'ятайте, це пароль для входу в програмку mObywatel. Коли ви придумали пароль і підтвердили його, з'являється така, е, такий екран, де вимагається авторизація через довірений профіль. Ось тут вам буде потрібен ваш довірений профіль. Тобто ви робите «Авторизувати», і у вас є така, така сторіночка «Увійдіть до довіреного профілю». профілю. Довірений профіль давали вам, коли ви робили песель. Там логін до нього або назва ужитковника, як поляки на це кажуть. Там є такі символи, великі букви, маленькі букви, цифри. Він не міняється, він такий залишиться завжди важкий, і він роздрукований у вас на листочку. Пароль вам смс-ом приходив, пробний пароль, який дійсний один раз, і вам потрібно було зайти на сторінку профілю zaufanego І змінити цей пароль на свій власний, такий постійний пароль. Хто цього не зробив, шукайте в смсах спочатку е, разовий пароль. Заходьте через Google на сторінку профілю zaufanego, робіть вхід в профіль zaufanej через назву користувача логін і оцей разовий пароль. І цей разовий пароль міняйте там на постійний. Хто ж вже має постійний пароль до профілю zaufanego, то вписуєте ось тут назву користувача або адресу електронної пошти і пароль до довіреного профілю. Е, Коли ви це все впишете, вам зразу підтягне ваш документ, оцей Dija P L, тобто оцю електронну карточку з вашим фото, іменем, прізвищем і з номером песель.